Всім добрий день! Ми продовжуємо робити лампочку і сьогодні зробимо оцю центральну частину. Для цього я створю куб, Shift A, Mesh, куб. Е, опустю його донизу, G, Z. Так. Куб у нас створився в фоні. Давайте я сюди перенесу. G, Z. Давайте його підредагуємо під цю форму, зменшимо S. Тут не принципово прям ідеально підганяти, тому що якщо ми замітили, що воно несиметричне і, в принципі, тут довільна форма. Так, далі. Давайте його з, по осі Z сплюснемо. S, Z. Ой, не по Z, по Y. S, Y. Ось так десь. Так, далі вибираємо верхній полігон і будемо е, екструдувати вгору. Є, е, так, E Z. Так, ще декілька раз. Чудово. Так, давайте вимкнемо е, wireframe і тепер трохи його підредагуємо. Виберемо ці, е, так, ці вершини і ці, і їх сплюснемо. S, X. Так, оці трохи розширимо, або не будемо нічого з ними робити, верхні звузимо. S, X. Що ж, в принципі, хай буде. Тепер давайте додамо ще сюди грани. Ось так. І трохи його розтягнемо по X. S, X. Чудово. Можливо, цю, цю грань вершини ми піднімемо трохи догори. G Z. Ці трошки донизу. Так, ну і виходить у нас приблизно така от форма. Потім е, давайте візьмемо цей верхній полігон. Е, так.
Давайте Ctrl-A, All Transforms, а тепер його виберемо. І нажимаємо е, І, десь ось так. Е, по вісі Y його сплюснемо. S, Y. Так, можливо, трохи розширимо. Ну, приблизно такий квадрат вийшов у нас. І його будемо екструдувати вгору. E, Z. Так, він сильно маленький. Давайте відмінимо і ще його збільшимо. Ну, приблизно ось так. Потім іще екструдуємо вгору. E Z. Чудово. Тепер виберемо е, оці чотири полігони і будемо їх екструдувати в різні частини. Для цього я нажимаю е, так, E, S, Shift Z і витягуємо його. Ну, вийшло в нас щось, щось таке. Е, так, далі. Зробимо заготовку під цей отвір. Тут у нас буде отвір. Ось цей. Тому е, вибираємо ось цей ось полігон. І оцей, права кнопка миші. Так, і так, Bridge Face. Ось так от нажимаємо, і в нас він видаляється, і заразом будуються уже нові полігони. Чудово. Що ж, тепер давайте йому призначимо модифікатор е, Subdivision Surface. Добавимо давайте двієчку, можливо, навіть трієчку. Так, можливо, Shade Smooth добавимо ось так. Ось у нас вийшла така форма. Тепер давайте його трошки деякі грані підсилимо. Контр, так, Tab, Ctrl-R. Нижню грань підсилимо. Потім верхню ось тут. Ctrl-R ось сюди. Потім е, виберемо двійку, виберемо оці от наші ребра.
І нажмемо Ctrl-B. Ну, щоб був отвір більш-менш вже схожий на циліндричний. Чудово. Тобто вийшов у нас такий об'єкт, е, така ніжка, на якій буде будуватися, власне, е, центральна частина лампочки. <coughs> Що ж, е, тепер побудуємо ми ось ці от е, вусики, на яких буде наша спіраль знаходитись. Ми їх будемо будувати з кривої. Так, цей об'єкт я поки що вимкну. Та й цей, в принципі, теж вимкну. Добавлю в сцену криву Shift Mesh, ой, curve Curve Bezier. Ось вона. Сразу її поверну по осі, так, по осі Y на дев'яносто. Так, тепер будемо з нею працювати. Давайте перейдемо в фронт. Так, G. Так, вони знову створились не в тій колекції. Так, G, виставляємо її якось тут. Tab. Беремо вершину і переносимо її десь аж сюди, от на кінець її. Ця вершина в нас знаходиться тут. Тепер ми їх налаштовуємо G сюди, промінь цей. Цей промінь ми просто його витягуємо вгору. Можливо, цей теж треба трошки витягнути. Ну, щоб не додати лишніх вершин. Ну, чудово. Так, далі. Тут не видно у нас на цій картинці, але тут у нас є такий загин. Тому нам потрібно ще декілька вершин. Ось цей промінь я зменшу до мінімуму, щоб він не впливав на майбутню вершину. Так, тепер вибираю цю вершину і нажимаю Е. Ось вона така. І тепер її розвертаю.
Так. Ну, робимо такий от загин. Тепер давайте подивимося, як воно виглядає в три D проекції. Так, давайте подивимося, це нам зліва. Так, що нам потрібно зробити? Нам потрібно його вирівняти ще й по осі е, в цій проекції. Тому давайте візьмемо цю вершину попередню і вирівняємо її якось ось так. Чудово. Так, тепер подивимося знову спереді. Ну, в принципі, це не принципово, що воно так відійшло. Хоча, можливо, можна трошки його ще підредагувати. Чудово. Так, далі з цим кінцем просто оцей промінь зменшимо його. І відведемо трохи в сторону G, щоб вони не, не налягали одне на одне. Чудово. Далі переходимо в налаштування кривої Без'є, вибираємо Bevel і ось тут вибираємо товщину. Тобто це товщина нашої цієї проволоки. Так, бачимо, тут воно заходить друг на друга, тому, можливо, трошки менше. Давайте нуль два, Tab і розведемо трохи його. І ось тут вибираємо Fill Cap, щоб закрити ці отвори. Чудово. Так, тепер беремо, дублюємо цю ніжку, Shift D. Далі робимо е, зеркальне відображення. Для цього нажимаємо S X мінус один. S X мінус один, запам'ятайте. Потім G X і його рухаємо сюди. Ну, бачите, воно на малюнки не симетричні, тому, можливо, ми трошки його під, підженемо все-таки. Давайте G сюди.
Ну, ось так воно буде виглядати потім. Чудово. Так, залишилося зробити ще два вусики. Оці от, що йдуть посерединки. Е, так, для цього, ну, теж створюємо криву Безьє, Shift A, крива Безьє. Повертаємо по Y на дев'яносто. Бачите, вона в просторі вже отак от лежить, тому потім прийдеться з нею трохи попрацювати і в цій проекції. Так, рухаємо її сюди. Нажимаємо Tab і далі пропрацьовуємо. Чудово. Е, так, тепер потрібно зробити, що цей от, е, такий петлю таку, да? Тому ми трошки опустимо донизу. Далі нажимаємо Є. І тепер його повертаємо. Ось так ось. І, і ще раз нажимаємо Є. І теж повертаємо. Так, ось таким ось чином. Так, і дивимося тепер збоку. Збоку у нас вийшло чорті що. Давайте пропрацюємо. Так, беремо цю от вершину і вирівнюємо ці проекції. Так. Тепер давайте знову дивимося з фронту.
Так, це нам ще, потрібно ще дві вершини вирівняти. Тобто оцю треба розвернути. Ось вона. Приблизно ось так. Вусики зменшуємо, щоб він менше впливав на наступну. Так, і ось цю розвернути залишилось. Також вусики зменшуємо. Так, ну вийшло щось таке. Давайте його трохи повернемо. Беремо цю вершину. Ось так ось. Так. І воно потрібно, щоб ще було нагнулось туди трохи вперед. Цього ми отак його нагинаємо, а оцю вершину ще трохи повернемо. Ну, можливо, спереді воно буде не зовсім співпадати. Чудово. Так, тепер знову вибираємо налаштування кривої Безьє. Вибир... Так, тут у нас скільки нуль нуль два. Тут вибираємо також нуль нуль два, да? Ось так. Тепер робимо те саме і закриваємо Fill Caps. Вид спереді, Shift B, S, X мінус один і G X.
Так, ну бачите, воно трохи у нас не сходиться з нашою е, цією штукою, тому трохи його вже вручну будемо підганяти. Так, давайте ось так. Tab. Так, ну можна і ці кінці теж трохи підігнати, щоб вони були трохи з краю. Чудово. Так, це зробили. Тепер потрібно буде підігнати е, криву Безьє під спіраль. Е, тобто ось тут. Створимо то нову е, криву Безьє. Так, G Z. І тепер потрібно її виставити приблизно як спіраль. Так, нажимаємо Tab. Давайте почнемо з цієї сторони. Так, потім сюди, потім Є сюди, Є сюди. Ось так. Далі налаштуємо їх, щоб вони були в цих отворах. Наступне, що зробимо, це будемо зменшувати вплив. Так, тепер дивіться, тут проблемка в тому, що е, нам потрібно, щоб вона йшла отак, спадала і піднімалась. І можна вибрати цю точку, права кнопка миші. Е, так, і тут вибрати Set Handle Type Vector. І тепер дивіться, ми променями можемо окремо їх налаштовувати. Тобто отак от. Те саме і з другою точкою, вершиною. Set Handle Type Vector.
Так, мені тут не подобається, давайте якось ось так. Так, чудово. Так, на сьогодні буде все. Ми зробили сьогодні центральну частину, наші вусики і заготовку під спіраль. Це не сама спіраль, спіраль ми зробимо пізніше. Це просто форма, по якій буде кластися спіраль. Так, мені оце не подобається все одно. Ну, потрібно буде просто вручну підганяти кожну вершину. Дякую за увагу.